Як Віктор Павлік, ми можемо побачити ту ж саму Олю Полякову, і кого ми там ще бачимо, Наталочку, нашу зіркову психологиню, Наталочку Холоденко. Але от цікаво, я не знаю, як взагалі в діяльності фонду, як допомагав той самий Віктор Павлік, як він взагалі приймав участь, але і Оля Полякова, і Наталочка Холоденко збирали гроші серед своїх підписників. І збирали вони гроші саме на медичне лікування. Оля збирала на загальні, загальні медичні потреби. Значить, зараз я вам навіть її історію.
Всім привіт, дорогі.
Да. Одна хвилина вашого часу може подарувати довге та щасливе життя дітям. Я вже плачу. Значить, вже другий рік я амбасадорка благодійного проєкту «Дитинство без війни», де опікуються дітьми, що ростуть без батьків та рідних. Значить, я, що, на жаль, виявила, що у багатьох розвинулась початкова стадія анемії та дефіцит вітамінів групи Б. Поки хворобу можна зупинити і уникнути ускладнень. Я прошу всіх долучитись, підтримати збір. Анемія, нестача вітаміну Б. А чим діти харчувались три роки в Туреччині? Якщо в них були медичні страховки, як здійснювався оцей огляд медичний, якщо у дитини починалася і прям розвивалася анемія?